Ви досі вважаєте, що християни місцями обмежені зі своєю Біблією та своїми заповідями, і що вони далекуваті від науки? Який це міф, яка це помилка? Напевно, ви будете ще про це шкодувати. Б'юся об заклад, що зараз протягом однієї хвилини, можливо трошки більше, я вам доведу, що християни найрозумніші люди в світі. Ну що, поїхали? Будемо говорити про лауреатів Нобелівської премії. Так ось, християни, а я залишаю інтригу, серед мусульман один відсоток лауреатів Нобелівської премії. Серед євреїв, це також дивовижно, бо вони складають у цього населення землі нуль кома два відсотки, але двадцять два відсотки юдеї, скажімо так, є лауреати Нобелівської премії. Серед атеїстів, увага, десять відсотків лауреатів Нобелівської премії. десять, запам'ятайте, атеїсти і всі скептики. Але серед християн шістдесят п'ять і п'ять відсотків лауреатів Нобелівської премії. Причому я трошки вам про нюанси. Премія миру сімдесят вісім, хімія сімдесят два, фізика шістдесят три лауреати, медицина шістдесят два лауреати, література сорок дев'ять лауреатів. Ну так що? Хто найрозумніший в світі? У кого найпотужніший інтелект, визнаний всім світом? Християни.